28 листопада 2006 року Верховна Рада України прийняла закон про Голодомор 1932-33 року, в першій статті якого було визначено, що цей голодомор є геноцидом українського народу. І тепер щороку в останню суботу листопада українці пригадують ті страшні роки, які пережив увесь народ, і о 16:00 ставлять на вікнах будинків запалені свічки пам'яті.
Хвилиною мовчання ушануємо усіх тих, хто поліг від страшного голоду у 1932-33 років. За всіх часів і всіх народів хліб вважався святим. У нас хліба ще ніколи, поки стоїть світ, не бракувало, бо українські чорноземи найродючіші, бо українські хлібороби найкращі, які добре знали ціну кожному колоску і кожній зернині.
Голодомор 32-33 років став для українців найбільшою трагедією і найтяжчим злочином проти цілого народу. Упродовж десятиріч підручники історії, засоби масової інформації не друкували жодного рядка про Голодомор 33-го року. Один з найстрашніших злочинів Сталінщини проти власного народу. Злочину, перед яким не здригається світ, і який намагалися приховати в країні, що його породила.
Про страшне лихо не дозволялося відкрито говорити, навіть згадувати в офіційних документах. Проте свідки пам'ятають про ті жахливі роки.
Дуже важко усвідомити, що на найродючіших землях однієї із найпотужніших у світі землеробських цивілізацій цілком нормальний за урожайністю рік загинуло від голоду за різними відомостями від 3,5 до 10 мільйонів людей, майже третина яких діти.
Сьогодні ми маємо все – хліб і до хліба. І за це ми повинні дякувати трудівникам, чиїм рукам вирощується хліб. А у той далекий 1932 рік майже кожен українець готовий був віддати найцінніше, аби скуштувати його хоча б шматочок.
Голодомор в Україні 32-33 років не був спричинений неврожаєм чи засухою. Хліб в Україні був. Радянський уряд масово продає збіжжя та інші сільськогосподарські культури за кордон. З України за кордон експортують у 1932 році мільйони тонн зерна. Впроваджуючи експорт хліба, він мав ілюструвати зовнішньому світу міць держави та відсутність голоду.
Експортуючи зернові культури за межі Радянського Союзу, режим відмовляється від зовнішньої допомоги, блокуючи на західних кордонах гуманітарну допомогу. Офіційно в країні голод відсутній.
У 1929 році влада розгортає тотальну колективізацію. У селянина забирають найдорожче – батьківську землю. Селяни втрачають власність, режим отримує можливість повністю реквізувати зерно. Наслідки колективізації – зниження продуктивності праці, падіння врожайності, непомірність хлібозаготівель, початок голоду.
Масовий терор розглядається режимом як засіб державного управління. Першу велику каральну акцію проти української інтелігенції організовують у березні 1928 року. З 1929 року терор спрямовується на знищення української еліти. Заарештовують близько 400 працівників державних, господарських та культурних установ.
Більшість із них засуджують до ув'язнення або висилки з України. На лаві підсудних опиняються академіки, професори, вчителі, студенти, священники, письменники та багато інших. Мета – знищення національної еліти, створення атмосфери жаху в українському суспільстві. Усього режиму репресує до 30 тисяч осіб української національної еліти.
Політика Голодомору була спрямована на насильне вилучання усіх продовольчих припасів, тому давайте озвучимо головні постанови влади того часу. Липень 1932 року влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель. Серпень 1932 року Калінін підписує постанову, за якою так зване розкрадання колгоспного майна карається розстрілом або позбавленням волі не менш як на 10 років. До постанови додається інструкція про її застосування в народі отримує назву «Закон про 5 колосків». За цим законом засуджували навіть дітей, які забирали колоски пшениці на полях. Режим отримує можливість повністю реквізувати і розпоряджатися майном та врожаєм колгоспників.
Листопад 1032 року запроваджено натуральні штрафи, що означало вилучення всіх харчів у селян. Грудень 1932 рік. Примусово вивезено із колгоспів усі фонди, в тому числі і насінневі. Листопад 32 року. В Україні запроваджується система голодних гетто, чорних дощок. Занесення на чорні дошки колгоспів, сіл і цілих районів означало їх повну ізоляцію, вилучення всього продовольства, заборону ввезення будь-яких товарів на інші жорстокі репресії, що було рівнозначним смертному вироку їх мешканцям. Всього на чорну дошку було занесено до третини сіл України.
А зараз озвучимо наслідки голоду на території нинішньої Кіровоградської області. На підставі всіх наявних актів достовірно встановлено імена 22 тисяч жертв Голодомору. Близько 20 тисяч жертв Голодомору в області встановили пошуковці з різних районів Кіровоградщини. Обидві цифри навіть наближено не відповідають реальним втратам в період 1932-33 років серед жителів нинішньої Кіровоградської області.
По місту в період з січня по травень 1933 року зафіксовано 2515 смертей від голоду. Також у серпні і жовтні 1932 року від виснаження померло 603 жителі міста.
За період голоду 32-33 років померли 41 тисяча людей. 24 лютого 1933 року в 13 сільрадах на Кіровоградщині голодувало 1200 осіб. З 1 січня по 25 лютого 1933 року тільки в трьох лікарнях від голоду померло 78 робітників нашого міста.
Не маючи можливості виїхати за межі України, селяни масово помирали не тільки у своїх селах, а й на залізничних станціях та у великих містах.
Висновок Американської комісії дослідження Великого голоду в Україні 1932-33 років. Наприкінці 32-го року Сталін знав, що в Україні люди помирають від голоду. Влада вживала заходів для заборони проїзду голодуючих до регіонів, де їжа була більш доступною. Сталін та його оточення здійснили геноцид проти українців у 32-33 роках.
Під кінець 1932 року, на початку 1933 року селянство вже не мало ніяких харчів, а спеціальні загони забирали не лише останнє зерно, але й печений хліб, крупу, квасолю, картоплю, горох, насіння для сівби, овочів, навіть насіння квітів.
Виймали з печей зварену пісну страву, борщ чи кашу, і розхлюпували по долівці. Селяни ховали торбинки із зерном у колиски немовлят, розсипали на печі, прикривали рядном і садили зверху дітей, закопували залишки зерна у землю, затоплювали у криницях, але все це пошукові загони знаходили.
А ось яким було меню того страшного лихоліття, завдяки якому українці виживали. Меню відтворене на основі спогадів свідків того страшного голоду. Хліб, до складу якого входили висівки проса та гречки, замішані на воді, випарені в казанах старі кістки тварин, шкіряне взуття та підошви, млинці з кропиви, каша з іншого бур'яну. Делікатесом були жолуді.
У селах люди поїли всіх котів, собак, ловили диких птахів, пацюків, ховрахів, пробували їсти порожні качани від кукурузи, переварений гнилий бур'ян, клей з дерев, але це не врятувало. Люди додавали в їжу тирсу, почали пухнути і вмирати з голоду. Почалися випадки людоїдства. Про ті страшні події в Україні була створена Національна книга пам'яті жертв Голодомору 32-33 років. Вона складається із загальнонаціонального тому та 18 регіональних томів, які підготовлені в регіонах, що постраждали від Голодомору.
Тож 25 листопада о 16 годині засвітіть і поставте свічку на підвіконня. Цей вогник символізуватиме нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів співвітчизників.